Стовпчики термометрів у п'ятницю вдень показували мінус 21 градус за Цельсієм. Така морозна погода протримається щонайменше тиждень. Найбільше від лютих морозів страждають безхатьки. Отож, аби уникнути лиха в центрі Борисполя, за розпорядженням голови Київоблдержадміністрації Анатолія Присяжнюка, 21 січня встановлено пункт обігріву.
Ось тільки що я виступав на
У наметі цілодобово чергують МНСники. На ніч поки що ніхто не зоставався.
Ночувати нікого не було з людей, бо вони знають, підвал тепліший, ніж палатка.
Змерзлих громадян напувають чаєм з печивом та за потреби надають кваліфіковану медичну допомогу. Головний МНСник Борисполя звернувся з проханням до споживчого товариства допомогти нагодувати постраждалих від холоду.
Я хочу попросити вас, щоб ви надали допомогу Я хочу попросити вас, щоб ви надали допомогу Державній службі надзвичайних ситуацій в придбанні, значить, якогось, щоб був там бутерброд, щоб людина зайшла, могла зайти, з'їсти. Потім цукор, чай, води не треба, воду ми знайдемо.
За 3 дні погрітися заходили близько 20 осіб, розповіли бориспільські МНСники. Валентина Ластовка, Ігор Шатайло, новини телеканал «Бориспіль».